Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте червня. А, я вперше прямую в сторону озера. Ну, планую скупнутися. Чесно кажучи, завжди відкриваю сезон десь в травні, але в цьому році щось так не пішло. Тому зараз є інформація, що у нас за епіцентром відкрили вже зону. Тобто там було закрито, зараз вже відкрили зону, через яку можна пройти і попадемо на пляж. Тому планую сьогодні відкрити купальний сезон двадцять дев'яте червня. Я не знаю, чи є така людина, хто цим літом відкриває, буде відкривати пізніше мене. Я, чесно кажучи, не знаю. Тому прямую сьогодні відкрити сезон, скупнутися, ну і напевно, що зніму. Гарного перегляду. Ось, друзі, якщо хтось читав новини, декілька сезонів в квартирі взірвалась газ, бачите, ось був повноцінний будинок, ось тут газ зірвався, будівельники розібрали, бачите, скільки будинку залишили, ось три поверха. І на цьому, в принципі, все і закінчилось. Ось що наробило лихо для людей, які жили в такій же звичайній будівлі. Так, ми йдемо. Епіцентр вже. Ну, це за епіцентром. Зараз дійдемо, познімаю. Друзі, бачите, як йде час. Дивіться, які вже будинки будують. Ну там то добре, там і будували, ми вже просто доходимо. Дивіться, де ось почали будувати. Жесть. Тут не було нічого. Ну це я виходить, що я не був в тому сезоні. Два сезони тому, напевно. Два чи три. Два, напевно. Вже дивіться, який будинок роблять. Це капець. Отам справа. Це скоро і тут купатися не зможемо. Бачите, щось там якісь, не знаю, може то мусор, сміття. Так, тут капець, я просто, чесно кажучи, в шокі. Друзі, капець, ми ось тут завжди ходили, тут вже був такий пісок, знаєте, пляжний, утоптали, капець. І я щось не подумав, оцей будинок, який я вам тільки що показував, будують на місцях там, де ми купали, купалися завжди. Зараз ми просто Я ж кажу, не були два сезони, напевно. Або один, або два, не буду обманювати. Будівництво. Зараз будемо дивитись, чи тут ще можна скупнутися, чи вже сміття від будівництва. Але бачите, як тут вже утоптано, напевно. Вон, диви, якась ця. А, ще одна вон. Тобто можна, напевно, знімати і відпочивати. Що я хочу, друзі, сказати. Місце знайшли, але, чесно кажучи, воно мені не зовсім подобається. Е, ну, таке воно не зовсім, не зовсім цей. Але що ви хочете, коли о третій виходите на пляж, все вже зайнято. Ішли місця такі більш-менш люди позаймали. Ну і плюс нам бажано було, щоб була тінь, тому що, ну, вперше, вперше вийти за з початку літа, ну, з початку цього року скупнутися і на сонце, то зрозуміло, що ми згоримо. Тому, в принципі, ми ось знайшли місце. Воно ще зараз вам покажу не гарне, але тінь є, людей. Люди є, але через кущі, ну, тобто, можна сказати, місце для нас таке, для... щоб було зручно, спокійно і ніхто там не напрягав ззаду або на голову не ходив. Зараз вам покажу. Друзі, якщо не помиляюсь, то в мене ще є відос, там, де був Кирил з нами, він ставив велосипед ось тут, щоб люди не пройшли. Якщо не помиляюсь, це це місце, але воно трішки, бачите, заросло, ми вже кинули полотенце. І ось тут, якщо не помиляюсь, люди проходили. Але бачите, за два сезони трішки підтопило і, ну, людей в тому сезоні точно нікого не було, тому, бачите, все позаростало. Але ось така. Зараз воно вже, бачите, вже купаються. Вони не витримали тяжкої дороги, тому що йшли дуже далеко від дому, йшли пішки. Сьогодні передавало тридцять два градуси, тому дуже жарко. Батьки вже зайшли в воду, отримують задоволення. Як водичка? Як водичка? Кажуть, що крута вода, тому буду я роздягатися і теж заходити. Друзі, відкриваємо купальний сезон двадцять дев'ятого червня.
Теперь будет делать шаг. Уй, птица.
Виліз я з води. Напевно, у воді був десь хвилин двадцять точно. Вода дуже тепла, до такої, ну я не знаю, як вам передати, як теплий чай, дійсно. Коли зверху пливеш, воно тепленько-тепленько. А ну, якщо трішки далі, далі запливаєш, то там вже якщо стоїш вертикально у воді, просто стоїш на місці, то в, в ноги дає холодом, але зверху дуже тепло. Тому дуже прикольно. Трішки зняли оцієї втоми, поки ми сюди дійшли, тому що йшли дуже, ну, було, ну, якось так жарковато, тяжковато. Але коли ми залізли в воду, скупнулися в такій теплій, не холодній, а теплій воді, просто, знаєте, немає бажання з неї вилазити. Але ми вилізли, зараз трішки посидимо, позагораємо, бо я тільки побачив, що я в цьому сезоні білий-білий, завжди такий, знаєте, трішки загорілий, а в цьому сезоні просто білий. Тому, коротше, якось так. Так, ну що вам хочу, друзі, сказати, дуже тепло. Погодка сьогодні дуже крута. Чесно кажучи, коли ти заходиш, купаєшся, виходиш, то е, ну, дуже приємно тілу, але не, не чуєш такої, знаєте, жари. Коли ми йшли сюди, ну, тобто, поки, поки йшли, то було дуже жарко. Зараз купнулись, то круто. Ось якраз тільки що підтягнули, дерево було ось там. Ми його підтягнули ось так, поклали його, щоб можна було присісти в, в ноги в водички, ну, щоб було зручненько. Тут сиділи. Таке місце, бачите, виходить, що тут дуже заросло. Ну, ось тут переходу немає, то, в принципі, ми самі сидимо. Люди там правіше, лівіше, ось бачите, ось там люди. В тому сезоні ми ось там з Віталиком пригали, але я дивлюся, що там вже немає цього типу трам- трампліна. Але можна сказати, це такий пляжик.
Ну, а так по кущам скільки є місця. Ось там ми колись ще зі школи з друзями ходили завжди ось тудою. Ми ходили завжди ось туди на друге. Це перше ми його називали, а оте друге, то ми завжди оце сюдою, сюдою йшли, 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 виходили ось там, трішки проходили до другої і там кайфували. Але останні пару років ми чомусь зупиняємося на першому, бо тут є де покупатися, є ось такі місця, можна навіть, бачите, ось тут, якщо потрібно, то м'ясо можна пожарити. Тому ось так. Але хочу зазначити, що там, бачите, поміняли, змінилося. Там, походу, насипали піска, зробили бесідки, бо ми у мене на день народження колись там були. І подивіться тепер, скільки там народа. Не знаю, чи видно, тому що сонце світить, не зовсім видно. Дуже багато. Ну, коротше. Сьогодні тридцять плюс тридцять два. Світло вимикають на протязі доби. Ну, тому люди повиходили на пляж трішки відпочити, скупнутися, відпочити від роботи. Ну і ми в тому числі. Коротше, люди, хтось приходить, хтось йде. Все залежить від того, скільки вони вийшли на, на пляж. Ось бачите, там люди. Ну, коротше, крутяк. Ну, тут, чесно кажучи, не зовсім симпатично, але ми вже витоптали доріжку. Я трішки м- цих водорослів викидаю, е- гілочки викидаю, то ви знаєте, такий вже шлях нормальний став. Ну і тут круто, ось, бачите, ми перемістилися трішки. Підсумуємо, покупалися. Чесно кажучи, я з води, можна сказати, зовсім не вилазив. Тому зараз уже вісімнадцята нуль нуль. Світло пишуть, що вимкнуть о двадцять першій. Тому потрібно щось приготувати. Тому ми йдемо в сторону дому. Сьогодні ще футбол. Одна восьма, двадцять дев'яте число. Сьогодні Німеччина, Данія, Швейцарія, Італія. Тому йдемо в сторону дому, щось готувати і будемо дивитись футбол. Або на телевізорі. Спочатку, не так, спочатку на телевізорі, а після дев'ятої на телефоні. Павербанк до роутера. Роутер Е, мені подзвонили з мого провайдера, сказали, що все працює, підключайте. Тому ми підключаємо павербанк до роутера і на пару годин вистачає, тому після цього вмикаємо телефон. Я купив Мегого. Ну і дивимось футбол. Тому якось так. Зрозуміло, що ми вболівали за Україну. Україна, в принципі, непогані матчі, два останніх показала. Але вибула. Чотири команди по чотири пункта набрали, тому якось так. Добре, дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, тихої ночі і всього найкращого. Пока.